Друзі, це моя реакція на Фінляндію. Я Сербію пропустив, я не встиг, я вигружав відео, тож будемо без Сербії. А доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень до сімнадцятого травня. І слухайте і дивіться кліп на пісню «Підрахуй». Нова пісня на YouTube каналі. Підтримайте мене! Так, давайте дивитися. Фінляндія. Ich komme. Окей, давай. Це так круто, вона остання виступає. Окей. Ну, цікаво. Ну, поки що не качає. Ні, звичайно, цей півфінал набагато сильніший. Я, яскравий, дуже багато сильних учасників. Дуже. Ну, тобто, тут відчувається, що от і відчувається, і ти розумієш, що в кожному номері свій сенс. І вибрати буде, звичайно, важко. Але, ну, поки що. От по її номеру мені на відборі вона більше подобалась. А вам? Будь ласка, друзі, пишіть свої коментарі і передивіться мої минулі реакції. <laughs> Я сьогодні старався. Я думав, що на всі зніму, але от Сербію не всп-, не встиг. Ну, я не ск-, слухайте, не скажу, що це прям супер вау. А давайте так, я просто зараз її сприймаю як потенційну там аля переможницю, але якщо виключити зараз це, то її номер... А, її номер дуже слабкий в цьому півфіналі. Оця пісня виграє тільки тим, що вона така як марш! Ну давай, ну давай щось зроби в кінці. Ну щось має бути. Ну щось має бути. Так, камера зараз знімає глядачів, значить вона щось там робить. Ну давай, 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 давай. На мікрофон вилізла. Я клянусь, я не знав, що вона буде знову на мікрофоні.
Ну, я вибачаюсь, але м, Мальта, наприклад, мене вразила набагато більше, ніж. Просто від неї щось очікувалось прям супер, а вона обратно вилізла на цей мікрофон. Його ж цей мікрофон заюзали всі. І разні Кіркорови і так далі. Це вже, типу, не інтересно. Ну, вибачте мене, будь ласка, але ні. Для мене це ні. Ду- Друзі, дуже дякую, хто дивився мої реакції. Е, У мене на каналі вийде завтра пісня, кліп. На, називається "Підрахуй". Підтримайте переглядом, пишіть свої коментарі, позитивні, негативні, хоча дуже всі старалися. Я, Кейт Селф і Ількаєв, який робить світову музику, на секундочку, да? А, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. А, дякую вам. Зараз переходжу в прямий ефір на реакцію е, на результати о, е, <laughs> півфіналу чи фіналу, чи як там називається вже, засинаю. Дякую вам.